Слава Богу, брати і сестри. Бог допоміг нам сьогодні вечором прийти сюди, прославити Його ім'я. Дякую молоді, що вони ще рахують мене молодим і дали мені можливість проповідувати сьогодні. І Сергію теж добре, я можу по-українськи, йому не потрібно перекладати. Місце для нашої уваги це буде друге послання святого апостола Павла до Тимофія, третій розділ з першого вірша. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримні, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися, відвертайся від таких. Відвертайся від таких. Знаєте, коли я подивився по своїх записах за останніх декілька років, я сказав 5 проповідей, це було про невдячність, це були проповіді про подяку. І чомусь в мене знову ж таки на серці лежало говорити про останній час і про цих невдячних, невдячних людей, які будуть в цей час. Я думаю, що якраз такий сезон, коли ми всі готуємося до Дня подяки, він трошки пізніше буде в місяці. Тому я хотів почати таке зробити опитування з вас всіх, які ви є тут. Ми піднімемо руку, так чи ні. Таке питання. Ви комусь щось зробили, чи було у вас таке в вашому житті, що ви щось зробили комусь добре? Справді ви їм зробили добро. І ця людина не проявила вам подяки. Чи таке ставалося у вас? Якщо так, підніміть вашу руку. Ну, трохи підняло, але не всі. Мені здається, що якщо ви подумаєте про своє життя, ви знайдете таких людей, які справді не проявили для вас подяки, коли ви щось їм зробили добре. Друге таке питання, знову ж таки ми проголосуємо. Після такого людина вам не проявила подяку. Хто з вас мав дуже велике бажання, таке горюче бажання щось знову їй добре робити? Якщо у вас таке бажання було, підніміть вашу руку.
І я думаю, що майже ні в кого це не знайдеться. Через те, що якщо ти щось робиш добре людині, і ця людина не проявляє тобі подяки, бажання щось цій людині робити справді пропадає. Справді пропадає. Мені так згадується один такий момент в моєму житті. Одній людині я привіз гроші, і це були наші гроші, дав цій людині. І ця людина подивилась так на мене, як, що це є, а чому не більше? І навіть не сказав дякую. Ви думаєте, в мене було бажання цій людині гроші знов давати? Ні. В мене такого бажання гроші цій людині давати знову ж таки не було. І я думаю, що невдячні люди, вони саме більше біди роблять перше самому собі. Правда? Через те, що як цю людину будуть пам'ятати? А я знаю, я цій людині зробила щось добре, але з її сторони не було подяки. І це піде по людях, це розійдеться, інші почують про це, і вони скажуть, а я не хочу такій людині щось робити. Але люди невдячні, невдячні. Декілька думок, ми будемо молитися. Я дивлюся на час, тому я не буду дуже розширяти багато. Але коли ми дивимося за невдячність, коли людина є невдячна, особливо останні дні, в них проявляється така річ, що серце починає воно відходити від Бога. Коли ми є вдячні Богові, ми є вдячні Богові за все, що Він дає. Але коли ми є невдячні Йому, ми бачимо, це проявлялося в ізраїльтян. Правда? Коли вони прийшли в обітовану землю, і Мойсей їх попереджав. Він попереджав їх в цьому, що дивіться, 8 розділ, 17 вірш. Щоб ти не сказав у серці своїм, сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут. Але коли ми дивимося на життя ізраїльського народу, цей час, який описаний в Біблії, ми бачимо, що це ставалося раз у раз. І тільки людям ставало добре, вони відходили від Бога далеко, вони говорили, я такий сильний, сила і міць моєї руки мені це все здобули, в мене все є, серце згорділо, десь появились Ваали, появились Астарти, появились інші боги. А де Бог? А ми не знаємо, хто там такий Бог? Навіщо нам він потрібен?
І якщо ми подивимося на світ в сьогоднішньому часі, ми бачимо точно те саме. Людям все є, всього хватає. А нащо нам Бог? Він для нас не потрібен. Серце ставить інші боги, і воно йде проти першої заповіді. А ти не зробиш собі якогось іншого Бога, якогось іншого Бога, якому ти будеш поклонятися. Зразу ми починаємо грішити проти першої заповіді. Ми можемо подивитися на себе і сказати, чи справді ми є задоволені тим, що нам дає Бог. І знаєте, воно продовжується, і воно не просто продовжується в тому, що ми невдячні і на цьому все. Але воно має ефект на наше духовне життя. Перша річ, коли ми дивимося на Бога, що написано? Написано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Правда? Гордому серці, яке починає врости від цієї невдячності, противиться сам Бог. А друга річ, воно починає вести нас в різні гріхи. Якщо ми подивимося на декілька гріхів, яких я назву, ми бачимо, що там також є задіяна невдячність. Наприклад, скупість. Чи там є невдячність? Є невдячність. У мене немає достатньо, щоб дати комусь іншому. Я не задоволений тим, що я маю, я хочу тримати це все мені, а нащо мені допомагати комусь іншому? Заздрість. Знову ж таки, невдяка того, що ти маєш. А я подивлюся на нього, а чому в нього є, а в мене немає? А чому в нього так багато є, а в мене немає? Ми не задоволені тим, що в нас є. Самолюбство. Так як я вже згадував про ізраїльтян. Моя рука це здобула. Моя сила, моя мудрість, те, що я зробив, це здобуло мені. Я люблю себе, який я розумний, який я мудрий, а хто там той інший? І навіть лінь. І можна сказати, як? А дуже просто. Бог нам це дарує своєї милості, своєї любові. І коли ми є невдячні тому, що нам дав Бог, Нам немає бажання щось робити для Нього. Якось ми стараємося віддячити: Боже, Ти мені так багато дав, я буду старатися працювати для Тебе, тому що Ти це мені дав. А тут приходить лінь, я не хочу робити Господньої справи, мені немає бажання це робити. І навіть вплив на людей, які окружають нас. Я згадаю таку історію цікаву. Це друга книга Хронік, 24 розділ, з 21 вірша. Дивіться, що написано. «І змовились вони на нього, і закидали його камінням в царського наказу в подвір'я Господнього дому. І не пам'ятав цар Йоаш тієї милості, яку зробив був із ним батько того Єгояда, але вбив сина його. А як той умирав, та й сказав: нехай побачить Господь і нехай покарає». Ми знаємо історію цара Йоаша. Коли він був маленький, і Аталія вбивала всіх, його сховали в храмі, його там годували, його там тримали. Його спас, то Єгояда, можна сказати, від Аталії безбожної. Але проходить час, Єгояда помер, і син його пророкує. І каже, і змовились вони на нього, і закидали його камінням з царського наказу. Тобі спас життя батько цього пророка. А нічого, а мені хоч би що. І він віддає злом за добро, яке зробив йому Єгояда. Самим таким жорстоким способом закидали його камінням. Це є дуже ужасна смерть. А цього сина. Невдячність. Вона проявляється в таких, навіть таких великих формах. І в кінцевому результаті це знищить кожну людину, яка цим займається. Всі ці речі, які я згадав, ці гріхи, вони не просто фізичний гріх, вони глибоко сидять в серці. Вони, знаєте, алкоголіка дуже легко замітити, побачити, о, він ходить з бутилкою, о, як погано. А тих людей трошки тяжче. Вони можуть ходити і ховати це роками. Але воно помаленько, помаленько, помаленько з'їдає їх. І в кінцевому результаті такі люди не попадуть до Божого царства, куди ми всі стараємося попасти, правда?
Бог закликає нас бути подячними. Перше послання апостола Павла до Солунян, 5 розділ, 18 вірш. «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Подяку складайте за все, бо така Божа воля у вас у Христі Ісусі. Коли Асаф подивився на людей, які жили дуже добре, він каже, мало не послизнулися мої стопи, бо я позаздрив цим людям. Він пішов в Божу святиню. Він пішов в Божу святиню, він побачив їхній кінець. В нього появилась подяка за те, що він мав. Він каже, я тепер бачу, я тепер зрівняв це. Він побачив цих людей, як їх бачив Бог. І в нього була подяка за те, що він мав. Будь вдячний за те, що дає тобі Бог, за те, що ти маєш. Зроби собі список, якщо ти не знаєш, за що бути вдячним. Я це говорив декілька років назад, за те, що ми маємо, за те, що ми не маємо. Ми можемо це зробити список. Знаєте, я вже згадав алкоголь, знову ж таки вернувся до цього, недавно подзвонила одна жіночка, я з нею говорив. Двоє дітей, чоловік алкоголік, знаєте, п'є. Біда, біда, просто біда в домі така чорна. Я собі подумав, як добре, що мій батько не є алкоголік. Знаєте, як добре, що ваші батьки, може, не були таким. Що за що є дякувати? Як я зрівняв своє життя з цими дівчатами, я думаю, вау, мені набагато краще, ніж їм, бо вони бачать це. Біда. І багато таких інших прикладів можна привести, за що ми можемо бути вдячні. Ми пам'ятаємо, коли прийшли ці прокажені перед Ісуса, 10 чоловік їх прийшло, Ісус їх очистив. І вони побігли додому, вони побігли до священиків, вони були раді, але прийшов один. І Ісус каже, а дев'ять де? Чи не 10 очистилось? А дев'ять де? Правда, в нього знайшлося, вау, мені дав здоров'я Ісус Христос. Я хочу піти і подякувати цій людині. Так, піду до священиків, піду до сім'ї, але раніше я хочу зробити, принести подяку для цієї людини, яка це зробила. Будь як цей чоловік. Будь як цей чоловік перед Богом і не просто словами, бо дуже часто ми, о Боже, дякую тобі. А життя твоє показує, що ти вдячний Богові.
Життя твоє показує, чи ти вернувся назад, чи просто сказав словами. Будь цим чоловіком з людьми, які окружають тебе. Хтось поміг тобі, хтось дав тобі гроші, хтось підтримав тебе. Будь вдячний. Будь вдячний, щоб потім не так, як я собі думав, думаю, от цій людині вже грошей давати я не хочу. Просто через те, що не було подяки. І пам'ятай, що все працює на добро тим, що люблять Бога. Правда? Воно працює на добро. Може, ми зараз цього не бачимо, може, ми зараз цього не розуміємо, може, в кінцевому результаті або тут на землі, або там в небі ми побачимо, як воно працювало на добро. Хтось сказав таку думку, і я на цьому буду кінчати. Назви чоловіка невдячним, і ти не зможеш його більш гірше назвати. Якщо ти назвеш людиною невдячною, ти вже гіршою її не назвеш. Я думав над цим і думаю, певно, що це правда. Невдячна людина. Вона ходить між нами, між людьми, і вона носить цю репутацію невдячності. І на неї дивляться люди. І особливо, як це є християни, чи ми показуємо образ Христа, коли ми проявляємо невдячність? Чи ми показуємо якийсь інший образ? Допоміг би нам Бог, щоб ми останні ці дні були вдячними людьми, щоб ми не були невдячними цими людьми. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь. Будемо молитися.